Красно, ясно, ну так, по-літньому вітаємо і рясно зичимо улюбленим телеглядачам. А що літо почалося якраз таким дитячим святом і почалося саме у четвер, коли мали знак запитання, то всі червневі знаки запитання присвячуємо дітям у той чи інший спосіб. Ну і цей знак післямова теж про дітей. І тут хочеться побажати рясно щастя, хоча йтиметься про дітей, які, здавалося б, навряд чи можуть вважатися щасливими. І для пересічної більшості, і для стереотипного сприйняття це якраз нещасні діти. Але все-таки ми будемо говорити, що вони щасливі. І допоможе це стверджувати, допоможуть це стверджувати ті, хто зібралися в цій студії, це представники благодійного фонду «Щаслива дитина». Я радо вітаю в нашій студії і, власне, одразу звертаюся з запитанням до Юлії Плясової, яка є на сьогодні не просто представниця фонду, а й керівниця відповідної програми сімейного влаштування дітей-сиріт, дітей, які без батьківської любові, без батьківської опіки, ну тобто дітей, які позбавлені найголовнішого, що зазвичай мають діти. Юлічка, ми хотіли цю тему брати в знак запитання, але вирішили виокремити саме тому, що в той день, коли був знак запитання, ви були в Києві, і там відбувалася важлива подія. Давайте одразу про це.
Так, ви знаєте, дуже символічно, що у День захисту дітей фонд «Щаслива дитина» підписав із фондом сприяння демократії при посольстві С Ш А грантову угоду на підтримку знедолених, правову підтримку знедолених дітей Запорізької області.
Угу. Угу.
Звісно, наш фонд займається, і так, це місія фонду – підтримувати знедолених дітей Запорізької області. Але правова підтримка, вона буде охоплювати в першу чергу прийомні родини, опікунів, усиновлювачів, дітей-сиріт, які так і не потрапили в родину і стали, на жаль, випускниками інтернатів, які вийшли в соціум без навичок, без якихось практичних зовсім знань.
Угу. Угу. Угу.
І вони не знають, куди йти, до кого звертатися взагалі, як бути в цьому житті.
Причому і за нормальних умов, і за умов, коли щось трапилось. Тобто вони можуть, от що означає правова підтримка? Що це? Тобто вони можуть звертатися до вас, і ви надаєте спеціаліста, чи як це відбуватиметься практично?
Практично це відбуватиметься. Ми будемо виїжджати з великими семінарами у вісім районів нашої Запорізької області, де будемо збирати такі нагальні питання проблематичні.
Угу.
Ми знаємо вже, які вони можуть бути. Так, це Питання стосовно і житла, і освіти, і субсидій, питання психологічного характеру, сан-, санаторного лікування, тобто оздоровлення, їх дуже-дуже є багато.
Угу.
А з нашою бюрократією це, ну, на жаль, ще проблематично uh-huh.
Угу.
становиться. І другий раз, коли ми приїдемо до цих же районів, ми вже дамо такі обґрунтовані відповіді і будемо залучати, звісно, спеціалістів професійних.
Угу. Полю, до тебе хочу звернутися, бо з фондом, благодійним фондом «Щаслива дитина» зараз ти як волонтер, але і раніше був пов'язаний, і це ж не єдина тема, якою займається фонд, і навіть запоріжцям цей фонд більше відомий як допомога діткам, які мають і невиліковні хвороби, просто хворіють дуже серйозно. Чому ця тема сьогодні для тебе важлива і наскільки це може зробити, ну, наше місто більш щасливим?
Оля, ось ти знаєш, от я хотів би на початку зробити таку ремарку. Ти почала uh-huh. з того, що а, програми будуть присвячені дитячій тематиці. І якось воно для пересічного вуха дитяча тематика звучить як якась трохи несерйозна.
Несерйозно, так. Да.
Але ось з моїм життєвим досвідом я дійшов до висновку, що виховання і навчання дітей – це, мабуть, найважливіша місія кожного суспільства. Бо це без перебільшення, без там якихось е, пафосів, це інвестиція в майбутнє суспільства.
Пафосів.
Тобто, якими будуть діти виховані, якими вони виростуть, наскільки гармонійними, щасливими, цілеспрямованими і так далі, повноцінними особистостями, від того залежить, яким завтра буде це суспільство. І я е, дійсно дійшов до, е, власне, для себе до розуміння, що якщо щось хочеш дійсно корисно робити, то щоб боротися не з наслідками проблем, які є у суспільстві, а щоб їх, е, щоб ці проблеми, профілактику робити, да, то треба роби, працювати з дітьми.
Угу. Ну, профілактику зробити цим проблемам, да. Ага.
А ось що стосується у дітей-вихованців інтернатів, то дійсно це ті діти, які, ну, по-перше, вони дійсно несуть в собі певні, певні ризики для суспільства, бо якщо не займатися їх психологічним станом, їх соціалізацією, їх підготовкою до самостійного дорослого життя, то в майбутньому вони створюють, є ризик того, що вони будуть створювати для суспільства певні проблеми, на які суспільство знову ж таки буде змушено витрачати ресурси, щоб ці проблеми долати. Але ж
Причому це і соціальні проблеми, і кримінальні проблеми можуть бути.
абсолютно, да. І врешті-решт це економічні проблеми, да, бо це лягає тягарем і на бюджет, це може ставати проблемами там для економіки там певних окремих особистостей. І тому ось цей напрямок роботи, робота із дітьми, що позбавлені батьківської опіки, які виховуються в інтернатах особливо, на мій погляд, це одна з найважливіших місій, яка полягає у суспільстві сьогодні. І Так склалося, що я вже дотичний до цього, адже я є координатором програми, навчальної програми для дітей у складних життєвих обставинах, серед вихованців якої є в тому числі і діти, які колишні вихованці інтернатів, або діти, які також залишилися без власних батьків і знаходяться під опікою інших осіб. Я бачу, наскільки це негативно, ну, вже, вже у навіть підлітковому віці впливає на їхню особистість, на їхню самовпевненість, на їхню, на їхні комунікативні здатності, навички і так далі.
Психіку.
І
До речі, який це вік? Це саме підлітковий вік в твоїй програмі?
так, це тринадцять, тринадцять, п'ятнадцять років, да.
Угу. Я, ми хотіли, щоб ці діти були у нас якось в знаку запитання, і я принагідно запрошую.
Так.
Дуже цікаво, от якраз літо, червень, діти, ми зараз зосереджуємо увагу на дітях, і ти, мені приємно дуже, я тобі дякую за те, що ти зауважив, що коли дитяча тема, то ніби не серйозне, не важливе, можна перемкнути.
Обов'язково, з задоволенням.
Найважливіше, і, і це точно про кожного з нас, і для кожного з нас, то принагідно запрошую.
Абсолютно.
І, вибач, що перебила.
З задоволенням.
Отже, ти вже бачиш їхні проблеми в підлітковому віці, і тому...
Звичайно.
І...
Звичайно. І ось зараз ось цей проєкт, який розпочинає фонд «Щаслива дитина», а проєкт правової допомоги, він якраз, ну, на що за великим рахунком спрямований? На те, щоб допомагати сім'ям, у, у яких ці діти виховуються, або дітям, які вже самі роблять з інтернатів певні самостійні шляхи у доросле життя, щоб їхнє середовище робити максимально гармонійним, максимально сприятливим, таким, що їм буде дозволяти забезпечувати які, якісь їх мінімальні потреби, там і матеріальні, і а, там у навчанні, у лікуванні, у якійсь допомозі, для того, щоб вони могли нормально розвиватися. І щоб вони, а, врешті, в, в, в майбутньому вже недалекому стали гармонійними, позитивними особистостями, які а, будуть додавати цього позитиву і до суспільства в цілому.
А є якась, Юлечка, мабуть, до тебе це питання, статистика на сьогоднішній день в Запорізькій області, скільки дітей-сиріт? І можна сказати про тенденцію? Збільшується тенденція на те, щоб сім'ї брали цих дітей, щоб люди зголошувалися брати цих дітей? Чи все-таки тема сиротинців залишається ще актуальною в Запоріжжі?
Вона залишається дуже актуальною, і навіть якщо мотивація повишається зараз, підвищується у батьк-, у кандидатів, але, на жаль, більше не становиться на сьогоднішній день.
Угу. Підвищується все-таки. Угу.
Не становиться. І є деякі проблеми і питання, які не вирішені, чому так. Тобто люди хочуть. Є і черга з усиновлювачів, і в Запоріжжі, і в Запорізькій області, і прийомні сім'ї, які хочуть поповнюватися, але і недосконала законодавча база, і дуже мало якісних соціальних послуг, підтримуючих.
Угу.
Прийомні сім'ї, на жаль, не підвищує цей кількість прийомних сімей зараз. А що стосується дітей-сиріт, ну, з війною, яка є в Україні, да, і з цією ситуацією менше також не становиться. Хочу сказати, що статистика, ну, така річ у нас теж не дуже надійна, тому що є де-факто, є де-юре, є дуже різні речі в цьому, в цьому питанні, так.
Угу. Вони різняться. Угу, угу.
Але, ну, на сьогоднішній день можна сказати, що дітей, які знаходяться в установах, і ту статистику, як, яку надають благодійним фондам, це десь п'ятсот дітей, але ще дітей зі статусом в родинах їх набагато-набагато більше, там і до чотирьох тисяч може доходити, які виховуються у опікунських родинах, у прийомних, у дитячих будинках сімейного типу і усиновлювачів, але про усиновлювачів це окрема тема, це вже прирівнюється до біологічної дитини, тобто така форма сімейного влаштування.
Угу. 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 Пані Світлано, тоді вже до вас нарешті я хочу звернутися. Ось Юля сказала, зазначила, що ну так категорично не змінюється ситуація, не більша підтримка людей, які беруть до себе діточок і виховують їх в сім'ях. Чому ви на це пішли? І, на вашу думку, чому більше не йдуть? Ну, не, не, не зростає кількість. Тенденція є, але кількість не зростає.
Хорошо. Э, Ну, вы вот вначале э, обозначили, что дети знедолені, нещасні, але дитина народжується щасливою, а знедоленою і нещасною, то дітей робимо ми, дорослі.
Для щастя точно, да. Угу.
Так. И э, возвращаясь вот к важности э, договора, который был подписан, мне хотелось бы, м, как маме со стажем, приемной маме, у меня <clears throat> старшему ребенку сейчас уже семнадцать, он у меня усыновленный, и еще трое приемных детей, возраст от тринадцати до пятнадцати лет, как раз э, именно подростковый возраст.
Угу. Ой-ой-ой. А, а коли ви всиновили першу дитинку?
Но это был десять лет назад, в две тысячи седьмом году у меня появился, да, потом в две тысячи двенадцатом году, и вот Никита, совсем взрослый, в прошлом году он у нас в четырнадцатилетнем попал в нашу семью.
Угу. Так.
Вот, э, мы, я на два аспекта хотела бы, на двух аспектах хотела бы остановиться, почему и насколько важен этот договор и то, что будет реализовываться э, во время э, реализации, так сказать, этого договора.
Угу. Угу, угу. В нашій області.
Первый, да, момент. Э, мы все за то, чтобы детей брали из интернатов в семьи, потому что в семьях это вырастает нормальный ребенок и э, готовый к жизни в обществе. Но когда родители берут детей в семью, то они даже не представляют, с чем потом придется столкнуться на практике. Теорию мы, а, родители проходят все школы перед тем, как взять ребенка, но что потом происходит на практике, э, даже вот многие не представляют.
Угу.
И здесь может произойти надлом как и у родителей, то есть родители могут <clears throat> потом быть несчастными, и также несчастные родители не могут воспитать счастливого ребенка.
І у дітей, відповідно.
И здесь очень важно, чтобы в это время рядом с семьей находился человек, с которым можно поговорить.
Угу, угу.
Э, Понимаете, не всегда расскажешь службам социальным, что у тебя происходит в семье, потому что э, они могут сделать другие выводы, и речь пойдет о том, чтобы изъять ребенка из семьи.
Угу.
Да? Не всегда скажешь родным и соседям, потому что, ну, тоже, да, понятно почему.
Зрозуміло, чому так.
Поэтому очень важна здесь работа психолога. А вот, э, о юридической стороне, о том, что наше общество, в общем-то, юридически не подкованы жители, это мы уже вот как бы все понимаем, да, прекрасно. Особенно те, которые проживают в сельской местности, им очень нужна юридическая помощь.
Угу.
И если проект реализуется, то, в общем-то, это будет замечательно. Второй момент, на что я хотела бы обратить внимание, это социальные службы и государственные службы, которые, ну, контролируют, ведут приемных семей или семьи-опекуны. Э, Даже если, <clears throat> ну, мы будем говорить не то, что они чиновники, да, даже если они заинтересованы в том, чтобы семья нормально функционировала, то на сегодняшний день у них просто катастрофически не хватает людей, да. А учитывая еще процессы децентрализации, когда район уже не отвечает за определенные населенные пункты, да, там объединенные громады, а в объединенных громадах еще не решен вопрос по сопровождению или контролю за семьями.
Угу, угу. Немає. Тобто, тобто там вже нема, а тут ще нема.
А тут ще нема.
Угу, угу.
И вот это вот образуется вакуум.
Угу.
И в интернатах у нас есть психологи, интернаты многие помогают. А когда ребенок попадает в приемную семью, все хорошо, и приемной семье никто не помогает.
Угу.
Ну зачем? Она, он как бы ребенок попал в семью, да, и получается, родитель варится в собственном соку.
Ну да, вона ж сама сім'я, да. Угу.
А это иногда очень сложно бывает. И не только с подростками, с маленькими детьми. Дети приходят все сломленные, все с какими-то травмами, все с ранами. Родитель, ну, обычный человек, он часто этого не понимает. И, ну вот мы с Юлей, <laughs> я не открою секрет, я работала определенное время в благотворительном фонде, да, и когда этот проект писался, то есть мы оговаривали эти моменты, это очень важно сейчас. То есть там, где государство сейчас не может э, нормально закрыть эту проблему, вот э, фонд, фонд очень важно, очень важно, это просто необходимо сейчас, вот для приемных семей.
Угу. Дуже важливо, щоб була така...
То есть вот таких две проблемы, которые я вижу, почему этот проект нам очень нужен.
Я ще, якщо дозволите, зауважу, що е, ви ще й з нових запоріжців, як ми називаємо, тобто люди, які переїхали.
Так, ми переїхали сюди в чотирнадцятому році з Донецької області. Ну, на той час у мене було троє дітей, як ви розумієте, бо Микита попав.
Угу. І як, як діти це сприйняли, як все це, мало того, що вони пережили один перехід, ніби так, а потім знову перехід, як це все, і що з цього приводу. І знаєте, навздогін все-таки діти, які прийшли з різних сімей в одну сім'ю, як вони між собою ще й в підлітковому, найскладнішому віці.
Ну так, якщо буду я розповідати історію своєї сім'ї, то це <laughs> дуже довго. Я про переселення добре скажу.
Ага.
На цей час теж нам дуже, дуже багато допомогли фонди.
Угу.
Я зараз хочу зауважити, от «Нова надія», є така організація в Запоріжжі. Вони просто супроводжували нашу сім'ю. Тобто ті діти, звісно, не могли так швидко перестроїтись і відчувати себе як вдома. Вони дуже хотіли повернутися додому, бо та, там це була домівка, де вони відчули себе вдома.
Де вони відчули, що таке щастя врешті.
Після всіх всього того, що в них було, вони відчули себе вдома.
Угу.
І тут треба було переїздити і знову, ну, одна зйомна, одна зйомна квартира, інша зйомна квартира, міняємо школи.
В невідомість.
А діти і так вони, ну, не впевнені в собі з цим надломом. Тому е, було дуже тяжко. І, та і зараз вони все ж таки це на них сказується. Е, ну, ми підтримуємо один одного. І зараз це ж Микита у нас з'явився, вони, ну, якось здружились, тому вони одного віку, і тому, ну, є спільні інтереси.
Ага.
Не завжди ці спільні інтереси такі, як, ну, на взгляд дорослого повинні бути.
Ага.
Десь вони трошки. <laughs> Ну, якось. До, я кажу, що дуже, я дуже вдячна тим фондам, які були поряд, коли ми сюди переїхали.
Спасибі вам за те, що ви робите, і за те, як тримаєтесь. І дай Боже, щоб була підтримка, щоб підтримки більшало. І ставлення відповідного, шанобливого теж більше. Це буде відчуватися дітьми, відчуватися вами, і це може, знаєте, вирішити багато проблем, які просто не виникнуть самі собою, так, профілактично.
Так, я, можна ще одну таку фразу? Я хотіла б е, до прийомних батьків звернутися, що коли щось не виходить, то не треба думати, що ти поганий батько або погана мати.
Угу.
То просто такий період, і треба трошки виждати час, це все минеться. Все минеться, нема, треба, треба їх любити і треба проявити терпіння.
Спасибі. Я хочу про цю психологічну підтримку, бо юридична, вона дуже важлива, поготів люди просто не знають законів, які їх захищають, а психологічна потрібна, ну, ці два аспекти, про які ви сказали. От давайте обидва їх зауважимо. Я про психологічну до Колі, а про юридичну якраз до Юлі, в сенсі, а наскільки, направду, законодавство, не, не скажу досконале, але достатнє для того, щоб захистити таку дитину, таку родину і дати можливість, чи все-таки в законодавстві величезна кількість прогавин? Мабуть, все-таки я на Юлю дивлюсь, то Юля починає, а потім вже психологічна.
Ви знаєте, навіть не в тому справа, що і прогавин, які в, взагалі в нашому українському законодавстві, але а, а якби воно виконувалось, виконувалося і по букві закону, і так, як воно є.
Або вакууми, про які ми говоримо, да. Ага. Ага. Ага.
Тому що, ну так, кожна дитина Сирота, наприклад, має право на житло, вона стоїть у черзі.
Угу.
Але в якому житті вона отримує це житло, це питання.
Питання.
Так. І ще такий момент, що закони, які, наприклад, прописуються там у міністерстві, да, і приймаються, ну, таке враження іноді, бо з прийомними батьками дуже часто спілкуюся, з тринадцятого року фонд «Щаслива дитина» впроваджує проєкт «Клуб прийомних родителей».
Ага.
І на базі цього клубу прийомних батьків це психологічна, в першу чергу, допомога. Але зараз це буде ще і завдяки Фонду сприяння демократії правова допомога також.
Угу. Угу.
І можу зробити висновок, що ну, таке враження, що пишуть, от знаєте, згори закони.
Угу.
Тобто людина, яка не має, ніколи не стикалась і не знає проблематику, і вона написала там, що треба там зібрати такі документи, в тому випадку треба робити те, ну, зараз не буду зупинятися, да, на якихось моментах, і це всім очевидно, що для реаліза...
Ніколи не стикалася. Угу.
це дуже складно реалізувати. І треба доносити до влади. Я сподіваюся, що і наша асоціація прийомних родин, яку ми зараз створюємо у Запорізькій області, так, і я дуже сподіваюся, що до Дня Конституції України вже двадцять сьомого числа ми зробимо прес-конференцію, де анонсуємо її створення, тобто документи ми вже подали.
Ага.
Що завдяки цій асоціації, і, до речі, завдяки співробітництву з Київською асоціацією, так, пан Микола Кулеба, і який займається цією асоціацією, і я вже є до...
Співпраця, ага. А в Києві є асоціація прийомних батьків? Угу. Ага. Повноважений президента з питань захисту дітей.
Так, справ, справ да, дітей, і в нас є домовленість, що ми будемо дуже, і ми вже, де-факто, ми вже дуже, вони допомагають і співпрацюємо, допомагають виріш, вирішувати саме проблеми батьків в прийомних юридичного характеру.
Угу. Угу, угу.
Ось, тому, ну, ми...
Сподівається, ну, принаймні буде зрозумілим, як використовувати цей механізм.
Так, і ми маємо доносити, тому що іноді чиновники, коли приходиш до них з якоюсь проблемою, відповідають серйозно. У нас така кількість, наприклад, таких людей, у нас є такі проблеми, а ми не знали.
Ага.
І я навіть не знаю, лукавлять вони, чи вони по тих місцях, наприклад, не ходять.
Чи вони направду не знали, да? Угу.
Да?
Ага.
І тому ми будемо донос-, доносити. І я сподіваюся, що співробітництво влади і громади, благодійних фондів і представників прийомних родин будуть плоди великі від цього.
Мені дуже подобається ця інформація, ця як добра новина про двадцять сьоме число, що може бути прес-конференція і вже асоціація тоді до Колі, і про психологічну, і про цю асоціацію.
Ну, насправді про психологічну допомогу Більше могла б розказати Юля, бо вона безпосередньо керує цим клубом прийомних батьків і постійно бере участь у цих заходах.
Угу.
Але я, як людина, наприклад, яка також стикається з цими дітьми, я можу сказати, що це надзвичайно важливо і для батьків, які займаються вихованням, бо дійсно є багато проблем у цих дітей. Вони мають психологічні травми, вони мають певні вже асоціальні розлади в своїй поведінці, що, бо інтернатне життя, воно обов'язково накладає свій відбиток. І кожен, кожні прийомні батьки або прийомна мама, вона проходить ті самі проблеми, що проходили до неї і будуть проходити після неї. І це допомагає ось ці, ці долати, ці перепони на шляху до створення гармонійної родини.
Просто знаєш, що ти не один, що і це можна подолати.
Звичайно. І що можна поділитися, обмінятися досвідом, навіть є така, ну, взаємна підтримка під час uh-huh.
Угу.
зустрічі цього клубу. І я навіть по тих дітях, які приходять до мене на заняття, я, ми для них також додатково організовуємо заняття з психологами, які їм допомагають долати власні вже дитячі якісь психологічні травми, знову ж таки ставати більш розкутими, більш позитивними, більш якось доброзичливо налаштованими по відношенню до зовнішнього світу. І ну, це, це не менше важливо для цих дітей, ніж якісь матеріальні там подарунки і якесь матеріальне забезпечення. А що стосується асоціації прийомних сімей, то дійсно вже зараз активно йде процес вже її формування. Ми вже з колегами сформували і бачення місії цієї організації, ті завдання, які перед нею стоять, якісь перші кроки, які будуть здійснюватися асоціацією. І я сподіваюся, що так напередодні Дня Конституції ми вже презентацію асоціації проведемо. І чому, чому ми обрали цю дату? Бо її за великим рахунком діяльність спрямована на задоволення одного з базових прав дитини – це зростати у сім'ї.
Конституційний
Адже асоціація буде допомагати і створювати прийомні сім'ї, і також у, вже у їх функціонуванні, в їх діяльності допомагати прийомним батькам забезпечувати і матеріальні, і духовні потреби своїх дітей.
Це якийсь новий рівень. Чим це відрізнятиметься від клубу? Ну от клуб вже існує, є люди, де збиратися і ділитися проблемами.
Асоціація буде, окрім того, ще активно працювати з владою, де співпрацювати, а де, можливо, трохи воювати.
Ага. Тиснути.
Бо, да, бо у нас часто, ви самі прекрасно знаєте, що чиновники себе поводять так, наче вони взагалі ні за що не відповідають.
Угу. Угу.
А є дуже багато зобов'язань з боку держави, органів влади по відношенню до прийомних сімей, які просто часто ігноруються, які навіть не є там в полі зору там, або в полі діяльності.
Зору.
І ось якраз робота з органами влади, так би мовити, виконання а, такого бульдозера функції, ось якраз асоціація, сподіваюся, і буде робити.
Зовсім у нас мало часу, ще багато питань, але ви підказали, що буде асоціація. Ось тоді ми почнемо ще і на цьому рівні говорити, і вже говорити, що зроблено і що має бути зроблено. Я тоді прошу Світлану наостанок.
Ну, я навіть не знаю побажання. Ви сказали до батьків прийомних, які вже є прийомними, просто щоб вони ніколи не впадали в відчай, знали, що минеться і після поразок завжди перемога. А для тих, хто, може, вперше сьогодні про це почув, або не вперше, але не вважає цю тему своєю, бо вважає, як Коля зауважив правильно, несерйозною, такою, що не стосується, що б ви їм сказали?
Ну, ця тема не може бути несерйозною, тому що ми всі проживаємо в суспільстві, і дітки, які нещасні в дитинстві, вони не виростають, не виростають щасливими дорослими. І коли ми е, дивимося навкруги і бачимо якісь асоціальні явища, то дитинка народила в п'ятнадцять років, не знає, що робити, і кидає цю дитинку, або хтось вліз до вас в квартиру, обікрав, то це все, Коля це вже казав, то це все йде звідтіля, з нещасного дитинства, з нещасливого дитинства. Тому ця тема, вона касає, стосується кожного, стосується кожного.
Стосується.
І е, що я хотіла зауважити, це дуже відповідальне рішення взяти е, дитину до себе в сім'ю. Треба дуже добре подумати, дуже добре подумати. Не кожен, не кожна людина е, має <clears throat> внутрішні якісь е, якість, якості, так, е, на це рішитись. Тому е, зробити щасливою маленьку дитину, виростити її в любові, е, в, якій, в доброзичливій атмосфері якійсь, ну, це, це теж, мабуть, дано, дано, одному дано, іншому ні.
Це такий дуже не кожному.
Але допомагати можна по-різному. Якщо ти не можеш взяти дитину, то ти можеш допомогти і прийомній сім'ї, або в створенні асоціації, або просто цю тему обговорювати, піднімати, десь захищати на рівні громади, не казати, що там взяли, ми ж це не взяли дитину і мають на цьому гроші.
Угу. Взяли і самі вирішуєте. Ага.
Ну, це, це сплош і рядом таке є.
Ага.
Якось розуміти, що це, що це дуже тяжкий труд. Це дуже тяжкий труд.
Тяжкий, важливий для того, щоб...
І це не тільки для е, цієї дитини або для цієї родини, це для всіх нас.
Угу.
Це робота для суспільства.
Спасибі вам за те, що займаєтесь цією роботою. Будемо робити разом. Спасибі і спасибі всім, хто був з нами. Хай щастить.
Хай щастить.
Дякую.